Критична ситуація з енергетикою в Україні, що відомо станом на сьогодні. В багатьох областях України запроваджені аварійні відключення, графіки не діють. Так, аварійні відключення вже запроваджено в Київській, Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Чернігівській та Черкаській областях. Голова Центру досліджень енергетики заявив, що за песимістичного сценарію відключати світло в Україні перестануть років через 2-3. Насправді, коли стане нормально та тепло, трохи легше буде, але я реально думаю, що у певні місяці року ми житимемо за графіками ще кілька років. Якщо не буде атак, буде певна прогнозованість. Це досить пов'язані речі, повідомив Телеграфу Олександр Харченко. За його словами, у Києві фактично не залишилося генерації всередині міста. Її знищено або пошкоджено настільки, що відновити її найближчим часом неможливо. Відповідно, Київ переведено на повне живлення ззовні. Там також досить багато пошкоджень. Я можу сподіватися, що десь за 5-7 днів у Києві можна буде хоча б чітко працювати за графіком, зазначив Харченко. Також потепління полегшує ситуацію зі світлом та знижує споживання, тому електрика буде доступнішою. Ми ще не рахували точно, але я думаю, що це додає 1,5-2 години на добу. Але сказати, що це розв'яже ситуацію, зараз не можна, сказав керівник. В Києві без теплопостачання залишається ще 1940 багатоквартирних будинків, повідомив мер міста Кличко. Також в будинках Києва масово проривають труби, вода заливає під'їзди та квартири. Про це повідомляють в місцевих пабліках. За словами очевидців і на відео, які публікують в мережах, видно, що в деяких будинках через аварії затоплено квартири на всіх поверхах під'їздів. Зокрема, така ситуація на вулиці Дегтярівська, 58. При цьому мешканці скаржаться, що аварійні служби не реагують на ситуацію. Також повідомляється, що гаряча вода заливає торгівельний центр «Гулівер», а потоки води досягли парковки на першому поверсі. У Вінницькій області на мітингу через відключення світла побили начальника електропостачальної компанії. Інцидент стався в Могилів-Подільському, повідомляють місцеві пабліки. При цьому через напад на керівника поліцейські взяли його в облогу. При цьому мітингувальники нецензурно висловлювалися, а одна з них кричала: «Дай людям світло, худоба». За словами місцевих мешканців, у їхніх будинках немає світла від 9 до 11 годин. Миколаївській області прогноз щодо електрики поганий. Закликаю громади готуватися, повідомив голова обласної військової адміністрації. Віталій Кім закликав обласну владу готуватися до тривалих блекаутів. Перекриття доріг електрики не додасть. А ось заявки на отримання генераторів від громад для станцій допоможуть. Закликаю громади готуватись до поганого сценарію. Самі теж готуємось, зазначив Кім. Денис Шмигаль повідомив, що сьогодні в Україні був найважчий день для енергосистеми після блекауту у листопаді 2022 року. Міністр енергетики зазначив, що До такої ситуації призвели постійні обстріли, через які пошкоджено генеруюче обладнання, зруйновано розподільчі мережі та трансформатори. Ситуація вкрай важка, енергетики змушені продовжувати застосовувати екстрені відключення. Укренерго для забезпечення цілісності енергосистеми змушена була застосовувати спеціальні графіки аварійних відключень. Найскладніша ситуація у Києві, Київській області та Дніпропетровській, повідомив Шмигаль. У МВС закликали українців через надзвичайну ситуацію в енергетиці зробити запаси на 3-5 днів. Зокрема, необхідно запастися питною та технічною водою, продуктами тривалого зберігання та ліками, а домашніх тварин забезпечити кормом. Насамперед підготуйте сумку першої необхідності. В ній мають бути документи, теплі речі, аптечка, засоби обігріву, засоби особистої гігієни та необхідна кількість готівки, повідомило відомство. Також радять перевірити рівень заряду додаткових джерел живлення, технічний стан транспорту та наявність пального. Будьте готові до посилених заходів безпеки, стежте за повідомленнями влади, подбайте про безпеку дітей та обмежте перебування на вулиці без нагальної потреби в темний час доби, повідомили в МВС. Крім того, рекомендують для збереження тепла перебувати в одній найменшій кімнаті, одягатися в кілька шарів одягу, використовувати грілки та підтримувати легку фізичну активність.